Салютики. Прекрасне Егейське морюшко, чистесеньке. Так. Сонячно, тепло. Ми сьогодні випросили у олімпійських богів Зефіра і Борея мало вітру. <laughs> Такі щасливі від того добра природнього. Сьогодні така знахідка цікава. е, е, Прям <laughs> Посейдон. Такий кальцит. Цікавий, до речі. Дуже-дуже такий, як димчастий кварц всередині, а ще й зверху така гематитова. М, Як показати, як показати, червоне. Тобто десь були поруч е, залежні заліза. І тут червона така вставочка у ньому. Ну, <laughs> хто е, малохворий цим усім, то ви мене розумієте, так? Чи шукати десь там на сайті в інтернеті, чи дійсно от знайти самостійно таке. М? Клас! Наша багата планета Земля. Далі буде.